Коли мене ображають, погано до мене ставляться, і я припиняю комунікацію. Чи це ігнор? Запитуєте ви мене. Якщо ви проговорили людині, що вам не подобається з її сторони, якщо ви поробили акценти на його проявах чи на її проявах, які вам не підходять, і людина це ігнорує, ви тоді ротом, словами кажете: мені це не підходить, комунікації далі не буде. Тобто ви завершаєте ці відносини, і тоді вони завершені особисто для вас, і ви донесли це іншому. Але коли ви нічого не проговорили, ви чимось там залишились незадоволені і мовчки вийшли з контакту, це такий ігнор. Тому, коли вас не чують, коли ви раз за разом доносите щось, а людина повторює і повторює свою поведінку, так було в мене впродовж в останніх стосунках, впродовж двох місяців. Я проговорила, що мені це не подобається, мені не подобається, коли ти зникаєш на три-п'ять днів, питаєш, що я, як я, коли ти порушуєш всі наші домовленості, а потім ще на мене перевішуєш провину, що я не нагадала, я не перетворилася вмить на Google календар, то перепрошую. Але коли вас таки не чують, то ви завершуєте відносини. Ви в першу чергу завершуєте їх у своїй голові, доносите це партнерові і тоді ставите крапку, закриваєте, так би мовити, гештальт і виходите зі стосунків. І якщо мова таки про стосунки з істотою з нарцисичним розладом, то це далі не контакт. Виключно для того, аби самовідновитися, повернути собі свої ресурси, кордони, вийти з того стану і починати жити далі. Якщо ж ви мовчки стаєте, скажімо так, в позу, ігнорите, то це потужне психологічне насилля.